Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Олена, я поліглот і викладачка англійської, іспанської та італійської. І на цьому каналі я розмовляю про мови, про вивчення мов. Це канал не для тих, хто вже як реалізувався як поліглот, хоча їм, мабуть, теж може бути цікаво, а скоріше для тих, хто зацікавлений у вивченні якоїсь мови, особливо з тих мов, якими я володію, або також для тих, хто хоче стати на цю стежку багатомовності, тому що це дуже круто. І сьогоднішнє відео буде на одну з тем, про яку я вже говорила, я вже обіцяла зняти окреме відео про мовні курси. Про мовні курси саме в мовному середовищі. І знімаю я це відео сьогодні завдяки тому, що мій брат вчора подарував мені мікрофон, і ви його, можливо, на мені зараз бачите. І йому не терпиться дізнатися, який буде звук <laughs> з цим мікрофоном. Я зараз з ним навозилася, якщо чесно, я боялася щось зламати, і мені довелося дивитися відео. А ще мені заважав котисько. <laughs> Ось. А, так от, в цьому відео я говоритиму саме про курси у мовному середовищі. Мій досвід стосується лише курсів у приватних школах. Я ніколи не була на інтеграційних курсах і сумніваюся, що я на них побуваю. Я потім розкажу, чому. <laughs> Чому я сумніваюся. Сподіваюся, я не забуду сказати про це. А, тому про саме інтеграційні курси я зможу говорити лише з досвіду тих, кого я знаю, а не зі свого власного досвіду. Спочатку про те, що ж воно таке, ті інтеграційні курси. Ем, інтеграційні курси пропонують лише деякі країни. Тобто, наприклад, наскільки мені відомо, у таких країнах, як та сама Туреччина, саме інтеграційних курсів нема. Інтеграційні мовні курси, зазвичай вони <clears throat> трошки дешевші за курси, вони можуть бути і безкоштовні навіть, але вони зазвичай трошки дешевші, ніж курси у приватних мовних школах. І на них можна потрапити зазвичай, якщо ти потрапляєш у країну <clears throat> у певному статусі. Тобто не можна просто, ну, як я думаю, приїхати як турист і піти на інтеграційні мовні курси у тій самій Німеччині, скажімо.
А, і е, воно не дивно, що в основному ті країни, які організують такі курси для біженців, для іммігрантів, е, це зазвичай дуже розвинені країни, це е, деякі країни Європейського Союзу, такі як Німеччина, Франція, Іспанія. Я всі не буду зараз перелічувати, ну це декілька країн Євросоюзу. А за межами Євросоюзу я абсолютно точно знаю, що такі курси організує провінція Квебек у Канаді. Більше того, є дуже такий зворушливий документальний фільм від... А я зараз не згадаю, що за організація його зняла, але це документальний фільм про те, як різні біженці та іммігранти в Канаді ходять на ось такі інтеграційні курси і вивчають там французьку, і там серед них є українці, до речі. Але також там дуже багато латиноамериканців, наприклад. І, власне, такі курси зазвичай інтенсивні, вони зазвичай бувають кожного дня протягом робочого тижня, я маю на увазі. І зазвичай це не одна година, не півтори години, а близько трьох годин на день, може і більше. І е, тепер щодо того, чи допомагають такі курси. Я думаю, що очевидно, що це залежить від вчителя. Від вчителя, а також від системи, що вчитель там має право вирішувати, що він там, е, чи має він право вибирати е, матеріали, ну і, власне, від самого вчителя, який він. <clears throat> Я забула також сказати, що, звісно ж, інтеграційні мовні курси є в Ізраїлі. Це очевидно. Це очевидно, тому що Ізраїль е- піклується, нарешті ти пішов. <laughs> Ізраїль піклується про те, щоб репатріанти могли комфортно увійти у суспільство, а як це зробити без знання мови? І, власне, одна моя учениця, вона жила десь півтора роки в Ізраїлі, от нещодавно буквально, і вона там ходила на такі курси, і вона була просто в захваті, незважаючи на те, що в групі було, наскільки я пам'ятаю, більше двадцяти людей. Мені здається, що в цілому двадцять людей в групі це не може бути ефективно. Але вона каже, що там був просто унікальний викладач, здається, то була викладачка, і вона зуміла зробити так, що там був, е, був сенс ходити на, на ті курси. Вона обожнювала на них ходити, і вона іврит освоїла досить непогано за той час, саме на цих курсах.
В мене також є одна знайома, яка брала у мене колись поліглотський супровід, хоча, мені здається, він їй не, не був потрібен, тому що вона вже була поліглотом. А, вона, вона була з Росії, але вона дуже давно емігрувала в Німеччину, вона там жила на той момент вже двадцять років. І емігрувала вона, ну неважливо, як саме вона емігрувала, я вже не пам'ятаю, але вона там ходила на інтеграційні курси, і, знову ж таки, це було десь двадцять років тому. <laughs> Тобто зараз ця інформація вже не так актуальна, але це дуже цікава історія. Вона каже, що коли вона та інші іммігранти потрапили на ці інтеграційні курси, вони починали, грубо кажучи, з алфавіта. Тобто це курси були з нуля. Я кажу, а ти вже трошки вчила мову до того? Це було неважливо. Там багато хто вчив мову у школі до того, у країні свого походження, але коли ми йшли на ті курси, спочатку це, це був рівень А один з самого початку. І, і вона каже, що через дев'ять місяців вони всі складали іспит на рівень С один і здали його абсолютно всі. Але ми розуміємо, що іспит – це іспит, а володіння мовою в реальному житті – це володіння мовою в реальному житті. Тобто, якщо хтось склав іспит на певний рівень, це не завжди каже про те, що це не завжди говорить про те, що людина дійсно має функціональний рівень. Це, ну, я так називаю функціональний рівень, коли людина може спокійно спілкуватися на ті теми, на які їй потрібно, розуміти, що їй кажуть, читати те, що їй потрібно. Ну і в мене прямо зараз в режимі реального часу є приклад людини, яка третій рік в Німеччині, і вона там ходить на інтеграційні курси, але вона німецькою майже не розмовляє. І вона дійшла до рівня бе один, але вона вирішила не йти на рівень бе один і повторити ще раз рівень а два, але зі мною вона зараз робить різні завдання з рівня а один, тому що там теж дуже багато прогалин. Ну, власне, я їх там бачу, і тому ми закриваємо ці прогалини. Я, якщо що, не викладаю німецьку, це просто я допомагаю. Я от можу саме в такій ситуації допомогти. Це певна форма бартера, скажімо <laughs> так, і от я допомагаю зараз з таким. Але я не знаю, чи це об'єктивна інформація, що от саме на цих курсах було неможливо заговорити. Я не знаю, чи ця інформація об'єктивна. Це саме у цієї людини такий досвід, і саме їй не підходить такий формат, коли все пояснюється німецькою мовою, коли ем, коли нічого не ясно, власне, тому що пояснюється все німецькою мовою. І це, це правда. Я вже дуже багато разів зустрічала таке, що людина просто відмовляється вчитися, якщо їй не пояснювати щось через її рідну мову. А, ну і також я знаю ще деяких людей, хто у Франції ходив на інтеграційні курси і має, в принципі, позитивний досвід, але, знову ж таки, ця людина, вона теж, по суті, поліглот, і в її анамнезі не тільки англійська, а й, наприклад, ще арабська, і вона також двомовна українка. Тобто це, звісно ж, ем, теж ем, певний відбиток накладає, коли у тебе є досвід вивчення, і в тому числі успішного вивчення інших мов, в тому числі таких складних, як арабська. А, ось. Тому я думаю, що е, якщо, наприклад, вам потрібно ходити на інтеграційні курси, е, то найкраще, що можна зробити, як би ці курси не були організовані, це, звісно ж, окрім курсів, робити щось самостійно. І я вже ділилася в інших відео про те, і що роблю я для самостійного вивчення мов, але повторюся, що якщо це Німеччина, то можна купляти журнал Deutsch Perfekt прямо в Німеччині, можна слухати подкасти, можна дивитися різні онлайн відеокурси на сайті Deutsche Welle. Ну, це, звісно, якщо ми про німецьку розмовляємо, я під, під кожну мову там свої, свої якісь штуки, або їх не буде. Але якщо ми говоримо про країни, де є інтеграційні курси, <laughs> то з тих мов, скоріше за все, буде. Е, тепер про мій досвід на курсах у приватних школах в країнах, де нема інтеграційних курсів, тому що це не Євросоюз, це бідні, не дуже розвинені країни. Я жартую. В моєму випадку це були, ну, двічі Туреччина і один раз Сербія. Чому? Тому що я вивчаю ці мови. Я їхала на курси просто, щоб урізноманітнити свій досвід вивчення цих мов, а не тому, що я ніяк не могла обійтися без тих курсів. Звісно ж, це не так. Але от я хотіла поїхати в черговий раз в Стамбул у двадцять першому році. Я вирішила, а чому б це не, не ну, якби не сумістити з курсами турецької інтенсивними. І у, з мого досвіду у таких країнах, таких дешевих, зараз, зараз нема дешевих країн, ну ви зрозуміли, тоді вони були дешевші набагато, ніж та сама Іспанія чи Франція, а Іспанія дешевша за Францію. Ну, все, все пізнається в порівнянні. А, так от, а, <clears throat> виходило за тиждень цього інтенсива десь сто тридцять — сто сорок євро або доларів. Ну, тобто в Туреччині це була ціна в доларах, у Сербії в євро. І е, там ще різниця була в тому, що в турецькій школі вони видавали свої матеріали, тобто, ну, вони видавали якісь блокноти, які вони там самі надрукували зі своїм логотипом. Тобто, якщо ти приїздив туди без зошита, то вони <laughs> видавали тобі блокнот. І також е, вони е, видають свій підручник. А якщо це рівень якийсь більш високий, де їх підручник не дотягується, то вони видавали якийсь інший підручник, ну, той самий Істамбул. У мене так виходило, що е, <laughs> коли я поїхала вперше, е, я в той рік того року освоювала рівень А два. І у мене з турецькою рано чи пізно наступає оця криза, відчай, і мені здається, що я ніколи її не вивчу. І тоді от в самий раз якось урізноманітнити <laughs> свій досвід. І, власне, я поїхала на ці курси, а перед тим, як туди їхати, вони висилають тест. І ти його робиш, а коли ти туди приїздиш, вони вже знають, в яку групу тебе направити. Вони мене направили в групу, де того тижня там була лише одна дівчина. І та дівчина там займалася вже місяць. І я на той момент вчила турецьку вже кілька років. Якщо казати про те, що розмазано в часі на роки, то я роки вчила турецьку, але так, щоб е, інтенсивно, але не з нуля. Е, це був, е, власне, ну, весь двадцять перший рік. А до того в двадцятому році я теж займалася, у дві тисячі п'ятнадцятому я досить багато займалася. І так щороку там якісь двадцять годин у мене набігало. Так от, та дівчинка в плані функціональності мови, вона говорила, можна сказати, так само, як я. Звісно, у мене був більш багатий вокабуляр після стількох років і після стількох перекладених і вивчених на пам'ять пісень, звісно. Але якщо казати саме про функціональні якісь навички, то у нас турецька була на схожому рівні. У неї після місяця вивчення на тих курсах. Тобто, звісно, про ті курси можна сказати, що вони ефективні. Якщо за місяць вона вже йшла по підручнику, який був приблизно рівня А два.
І там було смішно, що коли я приїхала, мені видали цей їхній... Вони там друкують свої підручники, і вон-, мені подобаються ті підручники від тієї школи. Вони не на глянцевому папері, а на такому більш, ну, знаєте, як у звичайній книзі. І мені видали, значить, другу частину їхнього підручника від школи, а також мені видали мій Істамбул А два, який я проходила того року. Але е, у мене взагалі з турецькою так прикольно вийшло. Мені треба буде про турецьку, звісно, зняти окреме відео, тому що це окрема історія. Але е, я купляла свої стамбули, я вам зараз їх покажу. У мене тут такий гармидар, я просто купу всього привезла вчора з квартири батьків, і тут просто ось. Так от, я купляла свої стамбули від А два до Б два у дві тисячі сімнадцятому році в Стамбулі. І коли я туди приїхала, ну, я буду ще розповідати цю історію у відео про турецьку, але я зараз просто не можу. Ем, я подумала, що підручник рівня А один мені не потрібно купляти, тому що А один у мене якийсь там є. Треба просто його з комп'ютера так швиденько пройти, з екрана, і приступати до А два. <laughs> Так от, у дві тисячі сімнадцятому я купила ці три рівні А два, Б один і Б два. Ну, як бачите, зараз це у мене Б один, і я вже рік з ним приблизно. Да? А один з комп'ютера, частково його роздруковуючи, я проходила десь п'ять років. Я закінчила А один на початку двадцять першого, А два я закінчила досить швидко, А два я проходила у двадцять першому і двадцять другому, а вже у двадцять третьому я стала проходити Істамбул Б один, а окрім них я пройшла два підручники, які мені двічі видавали на курсах у тій школі. Ось. Тому так, я I'm, I'm a slow learner. <laughs> Так от, в Сербії не видавали підручники і не видавали модні блокноти з надрукованим логотипом їхньої школи. І вони не висилали ніякий тест. Тобто, коли я туди їхала, якщо чесно, я думала, що я туди прийду, а мені скажуть: вибачте, але ви єдина бажаюча, група не набралася, курси відміняються. <laughs> Як же я помилялася.
А, до речі, на турецьких курсах саме в моїх групах жодного разу росіян не було. Хоча вони були у самій школі, я чула, я чула російську мову в коридорі, не від самої себе. <laughs> Так от, у Сербії, звісно ж, звісно ж, тільки в моїй групі, яка була середнього рівня, на секундочку, це не, не початкова група. Звісно ж, початкова група – це більш популярний варіант, ніж група тих, хто продовжує, група середнього рівня. Тому що не всі доходять до середнього рівня, <laughs> очевидно. То, звісно, це були здебільшого росіяни. Ну і насправді, я вже казала у відео про сербську, що я вважаю, що це добре, що вони вивчають місцеву мову. А, і ті курси для них, вони точно були дуже ефективні, тому що вони займалися, я була у вересні, вони займалися там з квітня, і вони розмовляли дуже добре. Звісно, нам, росіянам і нам, а нам особливо, допомагає рідна мова. Я не знаю, мій кіт там щось таке витворяє, але я, я не буду знову це відчіпляти, потім знову чіпляти, тому ні, потім подивлюсь. А, ось, і е, для мене, мені складно сказати, я на ті курси їздила, тому що у мене була така можливість, і тому що це гарантія практикувати мову тиждень. Це гарантія. Ви скажете, але ж можна просто безкоштовно з носіями на вулиці. Ну добре, як ви собі це уявляєте? Якщо ви суперекстравертна людина, то, можливо, ви зможете просто на вулиці, можливо, ви зможете просто підійти до незнайомої людини і сказати: «Гей, давай дружити». Я, в принципі, екстраверт, але не, не до такого ступеня. Я можу сказати, що всі мої знайомства і довгі розмови – це були випадковості. Просто випадково я з кимось десь знайомилась, в автобусі там, наприклад, чи ще десь, і у нас зав'язувалась, можливо, навіть дружба. Але це були випадковості, це не те, що я йшла з ціллю знайти практику якоїсь мови. Тому саме для мене це працює так, що коли я їду в якусь країну, нема ніякої гарантії, що я буду багато там практикувати мову. Але коли я йду на курси, то це обов'язок вчителя на тих курсах організувати всім розмовну практику, щоб протягом трьох годин, звісно, залежить від кількості учасників, <laughs> так сказати. Тому що якщо вперше на курсах того тижня в групі були тільки я і дівчинка-француженка, у якої тато турок, а На, на наступний рік нас було вже четверо, і це означало вже менше розмов для кожної окремої людини. А на курсах сербської нас було то семеро, то восьмеро. Там одна дівчинка спочатку не ходила, потім вона до, до, дійшла до, до тих курсів. І так, нас було, ну, нас там був цілий натовп. Але все одно я можу сказати, що це було корисно. І з цими курсами та сама історія. Е, якщо у вас є така можливість, і ви можете собі дозволити піти на такі курси, особливо якщо це короткочасно. Тобто, якщо ви можете дозволити собі піти на півроку, то мені здається, навіть якщо ви взагалі нічого не будете робити, крім домашніх завдань, які вам там задають, якщо їх задають, то це вже буде якийсь ефект, особливо якщо вас у групі небагато. А якщо ви їдете на, на короткочасні курси, то треба розуміти, для чого це вам. Ось. В моєму випадку я вже казала, щоб урізноманітнити. Ну і я дуже хотіла, щоразу, як я їхала на курси в середовище, я хотіла паралельно з курсами дуже всього, багато всього робити самостійно. Але мене вистачало лише на домашні завдання. В Туреччині, тому що я працювала, вела уроки після, уроки, консультації, ще там щось після, після курсів. А в Сербії, тому що я взяла відпустку, але в мене були якісь проблеми зі шлунком, і в перші дні саме цих курсів і доходило прямо ледь не до зневоднення, у мене взагалі не було сил. І я після курсів приходила в квартиру і просто там вирубалася на кілька годин, і тому якось я теж не дуже багато займалася мовою. А, ну і, звісно, якщо у вас буде можливість практикувати мову за межами курсів, то це просто чудово. В мене в Туреччині інколи траплялись такі ситуації. В Сербії це зазвичай були смолтоки. То, ну і знову ж таки, Сербія, Туреччина – це дуже різні країни в цьому плані, <laughs> тому що в Сербії зазвичай місцеві люди дуже, дуже добре знають англійську. Це в першу чергу через те, що на Балканах фільми не дублюються, вони там показуються з субтитрами. А, а в Туреччині все навпаки. В Туреччині, навіть якщо ти хочеш говорити англійською, <laughs> там не завжди можна знайти тих, з ким можна поговорити англійською. Середній рівень володіння англійською у навіть молодих турків, з мого досвіду, це А один, А два в кращому випадку.
А, ось така історія. Чому я, скоріше за все, не побуваю на <laughs> інтеграційних курсах? Я не виключаю, що я поїду жити в якусь іншу країну, чи поїду пожити в якусь іншу країну. Взагалі цього не виключаю. Але я не знаю. Не те, що я все вже дуже круто знаю всі мови, всі можливі мови. <clears throat> Я думаю, що якби я приїхала в Німеччину, в чому я дуже сумніваюся, що я б туди поїхала, але ну, при-, приїхала б я в Німеччину, допустимо, припустимо. Мене б точно не відправили вчити мову з нуля, скоріше за все, мене б відправили в якусь середню групу. Тому що зараз я проходжу рівень бе один, і я розмовляю німецькою, просто з помилками. А у випадку французької та сама ситуація. Мене б відправили в якусь середню групу, скоріше за все. Е, і е, я не знаю, які ще є в Іспанії. Ну, в мене є диплом Делі С два, і я впевнена, в принципі, в своїй іспанській, тому що я в Іспанії бувала дуже багато разів, у мене там були різні комунікаційні ситуації, е, дуже багато я там практикувала мову. Та я більше скажу, я за ці десять років, що я, ну, вже, не знаю, не десять, не знаю вже скільки років, скільки разів я була в Іспанії, я жодного разу там не використовувала англійську. Тому <laughs> я не уявляю, навіщо мені там потрібні курси. Я хотіла, до речі, <clears throat> минулого року, коли я їздила у цю відпустку і в Белград на курси, то я думала, що може потім, коли я полечу в Іспанію, бо я після Сербії летіла в Іспанію до подруги, я думала, а чи не походити мені в Іспанії теж на курси, але, звісно, там якогось супервисокого рівня. Але різні знаючі люди, вони мене відмовили від цієї ідеї. І, ну, я, я послухала, не знаю, не пішла ні на які курси. Ось, власне, така, така от, така от тема. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо підводити підсумок, то курси можуть бути корисними, але це залежить від вчителя, залежить від кількості людей в групі, залежить від того, скільки ви робите самостійно. Знову ж таки, хочу сказати, що я жодного разу не була на курсах в мовному середовищі з нуля. Тобто я завжди приїздила, коли я сама була вже на середині рівня А два приблизно. Тобто я могла розмовляти, і, і на, на курсах сербської там тест дуже простий. А, ти сідаєш перед директором школи, і спочатку він запитує, «Како се зовеш?»
І, ну, якщо ти не розумієш це питання, то він каже, ну, тобі от у ті двері. <laughs> Тобто то група для початківців. А якщо ти розумієш це питання, він ставить наступне питання. Наприклад, odakle si, звідки ти? А, і ти, якщо відповідаєш, він може запитати, за що учиш сербський, чому ти вивчаєш сербську. І якщо ти можеш відповісти не просто там, типу, е, б, м, а я відповіла, використовуючи минулі часи, що колись там щось я робила, а потім не робила, а от тепер. Він такий, так, тобі в середню групу. <laughs> Ну, але це якось дивно, тому що все ж таки, коли ти носій слов'янських мов ще й не однієї, а двох, то нема нічого такого складного. Хоча, звісно, минулий час у сербській, він відрізняється від минулого часу в українській та російській, там є допоміжне дієслово. Але якщо ти знаєш англійську, чи німецьку, чи якусь романську мову, то це все дуже очевидно. Ось. Ну і, в принципі, мені було нормально у тій групі. Вони давали роздруківки. Ось, замість е, підручника якогось, вони давали роздруківки з різних підручників. Е, власне, ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Відео знову виходить занадто довге. Я не знаю, чому я так багато розмовляю. Пишіть, про що вам ще було б цікаво послухати. І до скорих зустрічей. Підписуйтесь на мій інстаграм.